Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал Справи улюблені. В даному відео я хочу показати вам таку квіточку, як аквілегія, водозбір. Я висаджувала цю квітку наприкінці січня і знімала вам відео, коли самі всходи з'явилися. Я в тому відео розповідала, яким чином я проводила стратифікацію, яким чином проводила посадку даної, даного насіння. Тому, якщо кому це цікаво, можете пройти по посиланням під цим відео, я залишу посилання. А в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як виглядають ці квіти через три місяці після, після висадки самого насіннячка. Квітка була безпроблемна, я її пропікірувала, коли підросли оці росточки, я їх пропікірувала в стаканчики, і вона до самої висадки була в двохсотграмових стаканчиках, виросла величенька. І на сьогоднішній день виглядає ось таким чином. Квіти я висадила е, десь недільки вже три назад. Квіти повністю адаптувалися, вони прижилися, вже почали нові листочки е, рости. Тому якби виглядає квітка дуже гарно. Мені сподобалося вирощувати цю квітку. Чому? Тому що практично всі квіти, які в мене зійшли, там було десь дванадцять саджанців, вони всі виросли, вони всі в ґрунті прийнялися. Безпроблемна квіточка, тому кому цікаво, можете, ну, ну, я, вирощування з насіння такої квітки не займає багато там часу і великих, ну, якихось затрат в, в часі, і ну, вона не має проблем ніяких з цією квіточкою. Бачите, яка вона гарнесенька. Різні кольори тут, тому квітки виглядають трішки по-різному, одні більші, другі менші, в одних світлі стебельки, в інших ні. В цьому році квітка квітнути не буде, буде наростати зелена маса, і я надію, що на слідуючий рік вона порадує мене квітами. Дякую вам за увагу, до побачення.